Добрий день, мої любі другокласники та їх шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – добираю слова, які прикрашають мовлення, складання речень із порівняннями. Пролунав дзвінок, починаємо урок. Працюватимемо старанно, щоб почути в кінці, що в нашому другому класі діти просто молодці. Будь ласка, розгорніть свої зошити, пропустіть рядочок та запишіть п'ятнадцяте листопада, класна робота. Серед знавців мови був незрячий хлопчик. Друзі супроводжували його і розповідали про красу острова. Прочитайте, що ж розказала йому читалочка. Будь ласка, розгорніть для цього сорок сьому сторіночку. Так, і прослухайте. Ось висока і струнка пальма. Біля неї павич із пишним барвистим хвостом. На кущі сидить білий папуга, між кущами в'ється вузенька стежка. Так, отже, нам потрібно в другій вправі записати розповідь читалочки, підкреслити слова, які описують красу острова. Отже, написали вправа два і пишемо ось висока, пишемо ось висока і струнка, і струнка пальма, і струнка пальма. Біля неї, біля неї павич, павич із пишним, із пишним барвистим хвостом. Із пишним барвистим хвостом. Наступне речення. На кущі сидить білий папуга.
Далі наступне. Між кущами в'ється вузенька стежка. Так, отже, що ми підкреслюємо? Ось висока і струнка пальма. Що ми підкреслюємо? Висока, струнка. Підкреслили олівцем. Далі біля неї павич із пишним барвистим хвостом. Що підкреслюємо? Пишним, барвистим. На кущі сидить білий папуга. Що підкреслюємо? Білий. Між кущами в'ється вузенька стежка. Що підкреслюємо? Вузенька. Якщо вам потрібен час, ви зупиняєте і продовжуєте. Якщо ні, тоді йдемо разом далі. А тепер спробуємо прочитати текст без цих слів. Ось пальма. Біля неї павич хвостом, на кущі сидить папуга, між кущами в'ється стежка. Так, отже, ці слова нам прикрашали наше мовлення, дозволяли детальніше уявити і зрозуміти. Щебетунчик почав порівняти все, що бачив на острові, з відомими предметами. Прочитаємо його порівняння. Пальма схожа на велику парасольку, хвіст павича нагадує віяло, дзьоб папуги ніби гачок. Стежка в'ється, як змія. На острові красиво, немов у казці. Отже, запишемо, запишемо вправа п'ять і запишемо. Стежка в'ється, пишемо стежка в'ється, кома, як змійка. Як змійка. Наступне. На острові красиво, немов у казці. На острові красиво, кома, немов у казці. На острові красиво, немов у казці.
Так, якщо вам потрібно, зупиняйте, чи ні, йдемо далі. Прочитайте описи порівняння, які придумала родзинка. Відгадайте ці предмети. Одне речення запишіть. Кругле, яскраве, жовте, як золотистий млинець на небі. Що це? Сонечко. Струнка, білокора, тендітна, як вродлива дівчина. Берізка. Жовта, соковита, солодка, як мед. Грушка. Отже, запишемо вправа шість і запишемо про грушку. Пишемо з великою груша, жовта, кома, соковита, кома, груша, жовта, кома, соковита, кома, солодка, кома, як мед. Грушка жовта, кома, соковита, кома, солодка, кома, як мед. Чудово. Придумаємо з вами порівняння стосовно наших предметів. Кавун який у нас? Солодкий, як цукор. Далі листя. Листя на деревах жовте, як сукня. Листочок або роса в нас тут. Роса чиста, як сльоза. Так, і нам з вами потрібно, наша читалочка зашифрувала своє порівняння. Прочитаємо з вами і допу-, про-, запишемо пропущені слова. А, так, і побудуємо звукову схему слова жовтий. Банан який жовтий, як лимон, і солодкий, як мед. Отже, ви запишете. Ось у нас буде банан жовтий, як лимон, і солодкий, як мед. І слово жовтий ви розпишете та паличка, точечка та продовжите далі. Впевнена, все вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!